Наталя заказала сметану, діти були у Варусі, і оце я зараз віднесу їй дві баночки. У нас так похолодало після дощику, я навіть одягнулась. Ну і я пішла, вони хочуть крильця посмажити, кажуть, бабуля, ти будеш вільна там з 6 години <laughs> вечора? Говорю, та ну, вільна, не вільна, звичайно, побуду з малим, вони хочуть тут на вулиці побути, а воно ж прохолодно, ми будемо у хаті. Ну і я пішла. Маргушка, привіт. О, і Айчка. А де твоя хазяйка? Все позакривала? Холодно вже. Да, все позакривала. Привіт. Красунчик. Ти красунчик? Ага, виходь, Наташ, я чую. Бо в мене мало часу. О, пішов. А ти куди пішов, заглядаєш? Думаєш, де там твоя хазяйка, да? Де вона кричить? І ти що? Може тобі Наталя й дасть сметанки, да? Не знаю, ти така вередлива. Страшне вередлива. Маргошенька. Маргоша. Ну подивися, чудо ти. Ой, така же чудо. Подивись на мене, ти. Та, каже, очепися, нічого не принесла. Пішла. Отак. О! Акробатка ти чи гімнастка? Привіт.
Привіт.
Наталочка, мені десь так без п'яти, без десяти шість треба бути вдома.
Ну так, а щас тільки.
Не знаю. Щас...
А щас 10 минут шост.
Ага, я б, може, і написала, що я не прийду. Ну, а діти їздили в Варус і купили тобі сметану.
А, так і підожди, я ж гроші винесу.
Наташ, це 80 гривень, а ти всю мелочь віддала Валі, поміняла. От тепер як будеш? Дві
Та нічого, я щас винесу.
баночки по 40 гривень.
Щас, у мене є мел.
А, все тоді, <laughs> пішла додому.
Щас, щас, підожди.
Ну, ти ж заказувала.
Конечно, спасибі, що привезли. Конечно.
Кажеш? Щось сказала, я не зрозуміла. Наташ, що ти сказала, хочеш, я не зрозуміла.
Сметани.
Ага.
Я ж думала, ми завтра, як учора їхали, я думала, що ми приїдемо через магазин.
Ага. А, я поняла.
І думаю, Возьму це.
Ну, бач, як оперативно тобі виконали. Ти вранці сказала, а тобі вже.
Та ну, то ж думаю, я так її не дуже, то я то думаю, ну.
Як каже, я сметани хочу.
Думаю, ну хай, може ж будуть вони скуплятися.
Ну, та вони захотіли посмажити крильця на вулиці і кажуть: бабуля, ти будеш вільна там, ну, щоб 6. Ні, вона каже, з 5.
А,
А я кажу, так я хочу до Наташі піти. А кажу, давай в 6. Ага. О. А чого лишніх даєш?
нехай.
От, ага.
Чуєш?
Ну і оце ж вона, я кажу, давай тоді з 5 і десь около 6 я поїду. <laughs> Давай. В общем, домовилися.
Ну ти представ.
Що тобі треба зробити?
Отут українську мову треба зробити.
Така, що я тобі завжди робила. Куди?
Ось о, на оцьому, да, воно ранее сообщалось, что россияне в Курской области загрязнили реку Сак.
На телеграмі?
По-русскому стало балакать. Ну, писаться, чого?
Ну, зараз я пошу.
Ну, чого воно стало по-руському?
<laughs> По-руськи.
Хто його трогає? Я не хочу руського.
Ну, добре, я щось подивлюся зараз.
Це обще.
Давай. Давай. Маргошка, ти ж дала, щоб тобі сметани дали.
Ага, я й сама поїм щас.
<laughs> Ну, Наталя мене знову за ето, з телефоном установили український телеграм-канал.
Чуєш? А.
От їй, ну, так я свій їй перекинула. Установили, все вийшло у нас. Все, вішай, щоб Маргошка не з'їла сметану. О, і дружок прийшов.
Щас буду давати. Я ж напекла обратно ж йому картопляники, бо осталася ж картошка.
Наташа. А, та ну все, получиш.
5 штук. Ну, одну я з'їла, а то ж йому віддала.
Да? Ну, так глянь, що робиться тут. Скільки звір'я. Такий дощик нічого, промочив трошечки. Оце ж і ночі був, і оце бачиш і сьогодні.
Ну, та вже висохло, видно ж.
Та ну да, так Наташа, хоч пиляку прибив, а то дихать не можна.
Ага, якийсь трошки спокійніший, ну, свіжіший воздух.
Да. Ну все, зайчка, до завтра. Пока.
Пока, пока, до завтра.
О, щось у мене тишина, ніхто нічого не готує. Ну, я прийшла вовремя, сказала до 6. Я без 5 йду.
Места хватило.
Они маленькие. Поэтому я брала больше. Вот такие все худенькие. Бывает, в Варусе такие большие, плотненькие. Это какие-то худенькие курочки были. Не из чего было выбирать. Маленький контролер. Да, ФЕНДІ? <laughs> Фендюшка. Тоже хочешь мясо? Ждет вместе с нами.
Ну, так.